Зараз ми розглянемо модель трьох ліній та роль внутрішнього аудиту у цій моделі. Основна увага презентації буде зосереджена на двох блоках. Перше, що ми розглянемо, це принципи моделі трьох ліній, а також ключові ролі у цій моделі і взаємозв'язок між ними. Модель трьох ліній розроблена Міжнародним інститутом внутрішніх аудиторів. Раніше дана модель називалася модель трьох ліній оборони, оскільки основна її увага була направлена на уникнення можливих впливів виникнення ризиків. У дві тисячі двадцятому році зазначена модель була переглянута та оновлена її назва. Основна увага цієї моделі в новій редакції спрямована на додання цінності установи шляхом налагодження співпраці і взаємодії між усіма її підрозділами. Дана модель може застосовуватися як для організацій державного сектору, так і приватного. Відповідно до моделі, в кожній установі виділяють декілька ролей. Насамперед, якщо говорити про установу, то є орган управління і вище керівництво, які підзвітні перед зацікавленими сторонами за організаційний нагляд. Модель передбачає такі ролі органу управління і вищого керівництва – це доброчесність, лідерство та прозорість у прийнятті рішень. Для безпосередньої організації діяльності установи необхідним є керівництво нижчої ланки, яке буде здійснювати управління основною діяльністю для досягнення організаційних цілей. З цією метою керівництво нижчої ланки потребує делегування відповідних повноважень, а також спрямування достатніх ресурсів. Це, в свою чергу, викликає також і необхідність звітування про організацію діяльності та досягнення цілей. Відповідно до моделі трьох ліній виділяють дві перші лінії. Перша лінія – це основні підрозділи або операційні підрозділи, їх часто називають, які займаються безпосереднім виробництвом товарів або наданням послуг, а також управління ризиками. Ролі другої лінії або підрозділів підтримки полягають у наданні експертизи, підтримки та моніторингу за досягненням цілей, які безпосередньо не займаються основною діяльністю, але забезпечують її належну організацію. Третя лінія – це внутрішній аудит. Так само для надання незалежної оцінки і об'єктивних порад щодо всіх питань діяльності установи. Для цього підрозділу внутрішнього аудиту не потребує знову ж таки делегування відповідних повноважень та достатніх ресурсів, а також звітування перед вищим керівництвом про свою діяльність. Важливо зазначити, що для роботи, успішної роботи організації потрібна налагоджена співпраця і координація всіх трьох ліній.
І в моделі виділяють ще зовнішніх надавачів гарантій, якими можуть бути контролюючі органи, які здійснюють перевірку діяльності та оцінку дотримання вимог законодавства. За моделлю трьох ліній у кожної групи підрозділів є своя визначена роль в структурі управління. Вище керівництво несе відповідальність за ефективність системи управління, внутрішнього контролю та управління ризиками. Усі лінії оборони та підрозділи повинні існувати в певній формі. Це може бути або окремий підрозділ, або відповідна посадова особа. Кожна з груп має мати визначені чітко ролі та обов'язки. Необхідним є обмін інформацією та координація діяльності між усіма підрозділами як для покращення ефективності діяльності установи, а також для уникнення дублювання в їх роботі та забезпечення належного і своєчасного реагування на ризики. Лінії оборони не потрібно поєднувати в такий спосіб, який би ставив загрозу їхню результативність, а також незалежність і об'єктивність. Але потрібно пам'ятати, найосновніше те, що усі три лінії розділяють одну кінцеву ціль – допомогти установі досягти цілей, а також ефективно управляти ризиками. Оці, для цієї мети необхідний обмін інформацією та координація зусиль щодо управління ризиками. Модель трьох ліній базується на шести основних принципах. Першим принципом є управління. Управління організацією вимагає відповідних структур і процесів, які в свою чергу дозволяють забезпечити підзвітність органу управління перед зацікавленими сторонами через реалізацію таких ролей, як доброчесність, лідерство і прозорість. Цей принцип дозволяє забезпечувати діяльність керівництва, спрямовану на досягнення цілей установи шляхом прийняття відповідних рішень з урахуванням можливих ризиків. Так само управління і прийняття відповідних управлінських рішень повинно базуватися на об'єктивній релевантній інформації. Для цього необхідними є гарантії і поради незалежної функції внутрішнього аудиту, яка проводить незалежну оцінку діяльності установи. Другим принципом є ролі органу управління. Саме орган управління забезпечує створення відповідних структур і процесів для здійснення управління установою. І орган управління повинен забезпечувати те, щоб цілі організаційні також узгоджувалися із пріоритетами зацікавлених сторін.
Для цього орган управління делегує відповідальність, а також надає ресурси керівництву нижчого рівня для досягнення визначених цілей. І при цьому необхідно забезпечувати виконання правових і інших регуляторних вимог. Орган управління створює та контролює незалежну, об'єктивну і компетентну функцію внутрішнього аудиту для того, щоб забезпечити себе необхідними гарантіями та інформацією під час прийняття управлінських рішень. Третім принципом у моделі є керівництво та ролі першої і другої лінії. Роль першої лінії полягає в управлінні діяльністю та спрямуванні її на досягнення цілей організації. Для цього використовуються надані ресурси. Перша лінія також підтримує постійний діалог з органом управління і звітує йому про заплановані, також фактичні результати роботи та досягнення встановлених показників, а також про ризики, які пов'язані з її діяльністю. Перша лінія безпосередньо встановлює процеси, які необхідні для забезпечення цієї діяльності, а також підтримує відповідні структури, які є необхідними для реалізації діяльності, у тому числі здійснює управління ризиками. Перша лінія забезпечує дотримання законодавчих і інших регуляторних вимог. Роль другої лінії полягає у наданні додаткової експертної підтримки операційним підрозділам у налагодженні їх діяльності, а також в управлінні ризиками в основних процесах. Якщо говорити про управління ризиками, то роль другої лінії полягає у розробці, а також удосконаленні процедур і механізмів управління ризиками. Крім того, роль другої лінії – це моніторинг досягнення цілей управління ризиками. Такі, такими цілями можуть бути дотримання вимог законодавства, правил і етичної поведінки, інформаційна та технологічна безпека, а також забезпечення якості товарів чи послуг. Крім того, друга лінія забезпечує аналіз звітів про адекватність і ефективність управління ризиками та підготовку узагальненої інформації щодо ризиків, яка надається вищому керівництву установи. Четвертим принципом моделі є роль третьої лінії. Внутрішній аудит надає незалежні та об'єктивні гарантії або, якщо говорити з точки зору української практики, проводить незалежну та об'єктивну оцінку і надає рекомендації щодо ефективності системи управління, внутрішнього контролю та управління ризиками. Підрозділ внутрішнього аудиту звітує про свої знахідки керівництву та органу управління, а також надає відповідні рекомендації для удосконалення досліджуваної діяльності.
П'ятим принципом моделі є принцип незалежності третьої лінії, оскільки незалежність внутрішнього аудиту від операційної діяльності має вирішальне значення для його об'єктивності, а також надійності аудиторських висновків. Така незалежність підрозділу встановлюється через підзвітність органу управління, через безперешкодний доступ до людей, ресурсів та даних, які необхідні для проведення внутрішнього аудиту, а також свободи від втручання третіх осіб у здійснення діяльності з внутрішнього аудиту. І останнім, шостим принципом є створення та захист цінності. Усі ролі, які е, працюють в установі, вони е, працюють разом і сприяють створенню цінності установи. Тоді, коли вони узгоджуються між собою, а також узгоджуються із пріоритетами установи та пріоритетами зацікавлених сторін. Таке співвідношення, а також створення цінності досягається шляхом комунікації, координації та співпраці. Саме така комунікація та співпраця забезпечує те, що інформація, на основі якої приймаються управлінські рішення, є надійною, узгодженою та прозорою. Якщо говорити про роль внутрішнього аудиту по відношенню до першої та другої лінії, то необхідно згадати про цикл планування і контролю, або, як його ще називають, цикл Демінга. Відповідно до цього циклу, кожну діяльність можна розділити на чотири взаємопов'язані блоки. Перше – це планування, друге – виконання, третє – це перевірка і четверте – це коригування на основі результатів перевірки. Така діяльність в рамках циклу Демінга стосується підрозділів першої та другої ліній, які взаємодіють між собою на всіх етапах циклу Демінга. Що стосується підрозділу внутрішнього аудиту, то він проводить незалежну і об'єктивну оцінку діяльності установи, а саме може досліджувати під час внутрішніх аудитів те, як організований відповідний процес, як здійснюється той чи інший напрям діяльності з урахуванням обов'язків першої і другої лінії під час їхньої роботи у процесі планування і контролю. Незалежність підрозділу внутрішнього аудиту не означає його ізольованості. Для установи дуже важлива регулярна взаємодія між внутрішнім аудитом та керівництвом, а також взаємодія між внутрішнім аудитом та підрозділами першої і другої лінії, тому що діяльність внутрішнього аудиту вона додає цінності, є корисною для установи тоді, коли висновки і рекомендації аудиторів є актуальними, узгоджуються з потребами керівництва, а також із стратегічними цілями.
Для цього внутрішнім аудиторам необхідні відповідні знання та навички для проведення оцінки діяльності об'єктивної і незалежної, а також для надання дієвих рекомендацій, які будуть дійсно конструктивними, а не формальними, і сприятимуть удосконаленню діяльності установи, а також мінімізації ризиків. Саме з цією метою є вкрай необхідною потреба у співпраці та обміні інформацією внутрішнього аудиту із підрозділами першої і другої лінії. На заваді такому обміну і співпраці є упередження, коли як в міжнародній практиці, так і в українській внутрішній аудит сприймають як ревізора чи інспектора, від якого слід триматися якнайдалі, а також обмежити спілкування і співпрацю з ним. Однак це є хибне враження, тому що інспектування передбачає встановлення винних осіб і їх покарання за допущені порушення. Внутрішній аудит на своїй меті має виявлення недоліків та підготовку рекомендацій щодо удосконалення діяльності установи, тобто вирішення тих проблемних питань, які існують для подальшої налагодженої роботи. Тому саме постійна комунікація найчастіше сприяє виявленню додаткових прогалин у діяльності або можливих ризиків чи вузьких місць у процесах, про які, можливо, не знає керівництво ще до проведення внутрішнього аудиту, але які є досить важливими і мають певні наслідки для діяльності установи. Внутрішній аудитор, який зумів налагодити ефективну комунікацію всередині установи, а також володіє необхідними знаннями і навичками для проведення оцінки діяльності установи, у міжнародній практиці називається і сприймається як довірений радник керівника.